Фестиваль писанкарства у Буковелі відбувся вперше. Сюди з'їхались майстрині з усієї України, які проводили майстер-класи для відпочивальників. Ведучий фестивалю зізнається, праця над писанкою не на жарт зацікавила гостей, адже це не просто розмальовані яйця. Писанки символізують звичаї та традиції українського народу.
Люди мали можливість споглядати за тим, як готуються писанки, поцікавитися та дізнатися, що означають символи на писанках, і також самі при бажанні підготувати собі до свят свої особисті писанки, які вони самовільно, самостійно малювали. Кажемо чесно, дуже класна погода. Квітень, начебто мало би бути тепло, цілий день падає сніг. Ну і ще плюс таке святкування. Я думаю, це вдале поєднання активного зимового дозвілля на Буковелі, ну і святкування шуткової неділі.
Людини, взяти цей букетик і з легеньким скандуванням "шутка б'є, не я б'ю", хлопнути легесенько по будь-якій
Шутка б'є, не я б'ю, нині за тиждень Великдень.
За тиждень Великдень, є два. Наступний, біжимо до наступного. Шутка б'є, не я б'ю, нині за тиждень Великдень. Є. Наступний. Шутка б'є, не я б'ю, нині за тиждень Великдень. Є, давай. Давай наступного учасника. Шутка б'є, не я б'ю, нині за тиждень Великдень. П'ятий учасник, є п'ять. Є п'ять учасників. Шутка б'є, не я б'ю, нині за тиждень Великдень. Є шість учасників, є. Далі.
Не я б'ю, нині за тиждень Великдень.
Є, сьомий учасник. Нині за тиждень Великдень.
Шутка б'є, не я б'ю, нині.
Дев'ятий учасник. Швидше, швидше, ще 20 секунд. Давай, Денис, давай, давай, давай.
Шутка б'є, не я б'ю.
Нині за тиждень Великдень, є. Шутка б'є, не я б'ю, нині за тиждень Великдень, є, одна. Нині за тиждень Великдень, є два. Шутка б'є, не я б'ю, нині за тиждень Великдень, є. Є ще одна учасниця. П'ять учасників. Шутка б'є, не я б'ю, нині за тиждень Великдень. Шість. Шутка б'є, не я б'ю, нині за тиждень Великдень. Сім. Шутка б'є, нині за тиждень Великдень. Вісім. Дев'ять підказують. Дев'ять — це вже 10-та учасниця, так? 10-та учасниця. 11-та. Минуло 27 секунд. Скільки там вже учасників?
13, 14.
Так, минуло, залишилося 20 секунд. 16 учасників, 16, 17, 17. Шутка б'є, не я б'ю, нині за тиждень Великдень. 18, 20 вже підказують мені. 15 секунд залишилося до закінчення цієї хвилини від нашої учасниці Світлани. Нагадую, Світлану з міста Львова. Останні 8 секунд. 8 секунд, не бий всіх. Скільки там вже учасників? І стоп! Є, є. Так, скільки там учасників, бо я щось упустив. Так, п'ятий учасник із вітанням "Шутка б'є, не я б'ю, нині за тиждень Великдень" вже здобуває вітання.
По-моєму, ми вже йдемо до десяточки. Скільки там вже є 10 чи немає? 10 учасників і минуло 20 секунд. 20 секунд, 10 учасників. Чекаємо на наступні дані від мого секунданта і помічника по сумісництву на сьогодні. Скільки там вже? 15. 15 і там минуло пів хвилини. 15 та минуло пів хвилиночки від наших учасників. <laughs> Я думаю, що з такою швидкістю та з такими великими масами ще нікого не вітали нас на фестивалі. І шовкової неділі. Скільки там вже? Два. Йдемо до 25-очки, у нас залишається останні 11 секунд. Останні 7 секунд. 6, 5.
Крім майстер-класів з писанкарства, відпочивальників вітали самодіяльні колективи. Серед них і надвірнянська шовкова косиця. Вони дарували гостям веснянки та гаївки.
Що ви тут робили? Будували мости для пана старости. Чесні коні випускали, а одного залишали. Чесні коні випускали, а одного залишали. Чесні коні випускали, а одного залишали.
Ким хоч бути?
Писанкою! Діточки, ходіть, ходіть.
Маємо за честь представляти наші традиції і обряди нашим колективом, як завжди, на черговому фестивалі на Буковелі. Дякуємо за запрошення, що нас завжди сюди запрошують, що ми відкриваємо такі гарні фестивалі. Сьогодні фестиваль на провідну неділю. Одночасно цей фестиваль, скажімо, проводяться такі курси по навчанню з писанкарства. Людям з України дуже цікаво за цим спостерігати. Ну і ми, в свою чергу, наша шовкова косиця, представили таку театралізовану програму, в принципі, на 2 години, тривалістю на 2 години, де ми показали все і передвеликодній період у мистецтві, в піснях, в музиці.
На фестивалі писанкарства у Буковелі, крім професійних майстринь, у майстер-класах брали участь майстри-аматори. Львів'янка Марія отримала масу задоволення від розпису яйця.
Розписуємо ми писанки. Беремо біле яєчко і наносимо на нього воском. Пишемо різні узори, орнаменти. Після того кладемо це біле яєчко у жовту, у нас є така краска, такі жовті барвнички, і кладемо у жовті барвнички. Потім наносимо ще по жовтій різні такі, дописуємо, додаємо ці узори. Після того наносимо до червоної. Просто в мене тепер нема червоної. Так, у червону. Далі пишемо то саме. Після того кладемо у чорну, вже остаточно, послідна. І виходить в нас отака гарна писанка. І беремо свічку, і щоб той віск зібрати, щоб наш узір се получив, беремо і нагріваємо на свічку і забираємо його.
Це вже послідній етап нашої роботи. Забираємо ми віск гарненько, і в нас виходить вже наша робота.
Я майстер-аматор по писанкарству, запросив нас на цей фестиваль пан Василь, організатор цього фестивалю. Ми на цьому фестивалі вперше, нам дуже сподобалось, дуже багато гарних, хороших людей. Можна отримати хороший досвід. Гарна дуже погода сьогодні, хоча, може, не пасхальна, але насправді нам повезло з погодою. Нам вручили дипломи і супер, тут все класно.
Приємно вражена фестивалем і юна Юля. Дівчинка зізнається, що ще жодного разу не доводилось водити веснянки і гаївки, коли падав сніг.
Перший раз ми за все життя співали гаївочки не в сонечку, а в снігу. Це дуже було круто.
Мені тут дуже сподобалось, але незважаючи на те, що тут трошки вітер, тут сніги, але тут багато людей і мені вразило тут бути.
Сьогодні ми представили скорботні пісні, страсні, а також гаївочки, які ми хочемо представити на Великодень.
Незвично те, що шаткову неділю нам довелося святкувати не в квітах і травах, як це відбувається завжди, а в сніг.
Уже готові святкові писанки згодом відправляться у зону АТО.
20 спеціалістів, які сьогодні декілька годин на нашій святковій площі готували святкові писанки з національними мотивами. Згодом ці писанки будуть надіслані в зону АТО для наших військовослужбовців до святкування Пасхи.
Ми дякуємо режисеру цих фестивалей Василю Волочію. Він завжди так підбирає і репертуар, і колективи, які відповідають вимогам, тому що вже не хочуть люди бачити щось дуже таке простеньке і примітивне, хочуть бачити, ну, скажімо так, різноманіття мистецьких форм, і ми стараємось це показати тут.